Друзі, привіт! Сьогодні тема «Що нами рухає?», що нас спонукає діяти, рухатись в ту чи іншу сторону, робити ті чи інші кроки в нашому житті. Всі ми живемо по певним програмам, в кожного вони свої, вони закладені вже в момент приходу в цей світ. Наша душа, вона проходить певні уроки і має певні задачі. І люди, які на зв'язку з собою, вони їх відчувають і починають вивчати щось. Одним цікаво одне, тому що ну, в них така програма щось вивчати весь час, і вони інакше не можуть. Вони відчувають це і вони це роблять, тому що таке в них завдання душі. Інші йдуть з головою в сімейне життя, а вони теж інакше не можуть, вони відчувають, що їм це потрібно. А, і е, різні люди можуть не розуміти одне одного, чому а, хтось не цікавиться там своєю сім'єю, цікавиться якимись іншими речами, а хтось занурений занадто в свою сім'ю і його не цікавить взагалі ніякі інші теми. А тому що у кожного свої задачі і у кожного свої програми. І ми їх реалізовуємо. Протягом життя вони можуть змінюватися. Певний час ми відчуваємо, що нам потрібно це пізнати світ, подорожувати. Потім другий якийсь етап наступає. І що тут важливо? От важливо якраз відчувати, до чого у вас є поклик на кожному етапі свого життя, куди вас несе, куди вас рухає, і прислухатися до цього. А чому важливо? Тому що ми всі прийшли з певними задачами, і ми маємо їх реалізовувати. А як їх реалізовувати? Їх спочатку треба зрозуміти і почути зсередини. Якщо ми їх не чуємо, не відчуваємо, в житті починають з'являтися проблеми. Проблеми зі здоров'ям, проблеми з відносинами, проблеми з грошима, якісь ситуації не дуже приємні. Так нам дають підказку, Всесвіт, який з нами розмовляє, дає підказку, що щось ми не туди рухаємося. Починається з маленьких підказочок, маленьких сигналів, де щось не так. А чому це підказки? Тому що лише в складних ситуаціях люди починають думати над своїм життям, виходять з життя на автоматичному режимі, починають задумуватися, щось мені не подобається, що відбувається, що з цим робити, чи можу я щось з цим робити. Тому саме через такі обставини, можливо, неприємні, з нами розмовляють. Якщо у вас все гарно в усіх сферах, ну, значить, ви йдете своїм шляхом і все робите правильно. А якщо починаються якісь такі сигнали, то, значить, треба зупинитися, проаналізувати і відчути, а що хоче ваша душа від вас. Можливо, Щось треба змінити в собі, чи шлях, <laughs> чи у відносинах. Тому прислухайтесь до таких всіх сигналів, адже наша глобальна задача тут – прожити своє життя і максимально виконати ті задачі, які взяла ваша душа на це втілення. Подумайте про це. Гарного вам дня!